Аскеза – це давня практика самообмеження, яка зустрічається у багатьох релігіях світу. Вона передбачає відмову від певних благ заради досягнення вищих духовних цілей.
Аскеза – це коли ми ставимося до будь-якого ресурсу, чи це їжі, чи це природнього ресурсу, використовуючи його стільки, скільки нам потрібно, дбаючи про майбутнє покоління.
Отець Захарій розповідає, у аскезі людина може користуватися всім, проте ніщо не має нею володіти, а відмова від чогось повинна приносити користь.
Тобто людина має жити, творити добро, жити по любові. І найголовніше не думати про себе. Людина має навпаки задумуватися менше про себе, більше про ближнього.
Люди можуть дотримуватись аскези як у монастирі, так і у світі. Проте часто це поняття виходить за межі релігії. Зараз такі обмеження набувають популярності у соцмережах серед тих, хто прагне до самовдосконалення та внутрішньої гармонії. Йогиня Ірина вже два роки практикує аскетизм. Розповідає, для неї це можливість пізнати себе краще та заглибитись у свою підсвідомість.
Практика аскези – це більше для того, щоб пізнати себе зсередини, щоб пізнати не про якісь бажання, які нам десь ми почули, десь ми побачили, а про свої істині, чи воно нам відгукується, чи ні.
Починати аскезу варто з чогось не надто складного. До прикладу, відмова від кави чи шкідливої звички. Перша практика Ірини полягала у щоденному стоянні на цвяхах.
Кожен раз просто спостерігаєш себе на цвяхах, да, що відбувається в тілі, що відбувається в розумі, да, що відбувається внутрішньо, які спогади підтягуються. Ось, ну, тобто, от прям, ну, самоспостереження йде, глибоке самоспостереження.
Деякі наставники розповідають, ніби людина оплачує виконання свого бажання певним обмеженням. Але це зовсім не так, каже Ірина. Винагорода за аскезу – це глибинне розуміння себе. Тож найважливіше у цьому процесі – істинне бажання і намір.
Потрібно розуміти, для чого ти це робиш. Аскеза – це про саморозвиток. Да? Це в першу чергу про те, що коли ти, наприклад, відмовляєшся від кави, да, там, до прикладу, то ти в процесі цього, поки ти там е, обмежила себе в каві там, впродовж там, двадцяти-тридцяти днів, то ти себе спостерігаєш.
Аскеза – це не тільки виклик, а й можливість відкрити нові горизонти у своєму житті або ж присвятити себе іншим. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».